Всім привіт! Вітаю вас на каналі Astronomican. Чи замислювались ви колись, чим харчуються мешканці далекого майбутнього у похмурій темряві 41-го тисячоліття? У всесвіті, де є лише війна, здається, для їжі вже немає місця. Але ж мільярди мешканців потрібно чимось годувати, і навіть серед нескінченної жорстокості знайшлось місце для власної кулінарії. Сьогодні ми розберемо, чим харчуються різні фракції, розглянемо найбільш дивні, жахливі, кумедні та навіть апетитні страви, які можна зустріти у всесвіті Warhammer 40 тисяч. Але перш ніж ми перейдемо до відео, хочу щиро подякувати всім, хто підтримує розвиток каналу, одноразово або підписавшись на монобазу. Завдяки вам я можу і надалі продовжувати створювати новий контент на каналі. А для тих, хто також бажає долучитись до підтримки каналу, посилання я залишила в описі під відео. Кожна допомога безцінна. А тепер влаштовуйтесь зручніше, час відкрити меню далекого майбутнього. Імперіум людства – це величезна міжзоряна імперія, що є верховною владою для більшості людського виду в галактиці Чумацький шлях у 41-му тисячолітті. Його населення сягає квінтильйонів, і всіх їх потрібно годувати. Багато планет імперіуму, такі як світи-вулики та світи-кузні, абсолютно не здатні прогодувати величезну кількість жителів, які живуть і працюють на них. Тут на допомогу приходять агросвіти. Планети повністю присвячені виробництву сільськогосподарської продукції. Їх можна уявити як гігантські промислові ферми. Поля зерна розміром з континент і загони для тварин, які простягаються на сотні кілометрів у всіх напрямках. Деякі з них навіть мають цілі океани, які були перетворені на рибні господарства. Речі, які можуть виробляти всі ці світи, досить різноманітні. Іноді агросвіт повністю відданий виробництву однієї категорії їжі. Один агросвіт може бути присвячений вирощуванню овочів, інший може мати ідеальні умови для вирощування різних типів грибів. Тоді як планета, яка в основному покрита океанами, може бути присвячена вирощуванню риби, водоростей і продуктів, схожих на ламінарію. Усе це потім відвантажується і розподіляється по всій галактиці, забезпечуючи їжею та поживними речовинами безмежні маси населення імперіуму. І вже з цих ресурсів створюється неймовірне різноманіття страв та напоїв, якими харчуються мільярди громадян. Серед алкогольних напоїв найпоширенішим є амасек – популярний міцний алкогольний напій, дистильований з різних видів місцевого зерна, що зустрічається майже на кожній планеті. Багато імперських світів виробляють напої під цією назвою. Його якість сильно відрізняється від дешевих робітничих варіантів до рідкісних колекційних пляшок, які споживають лише найкращі слуги імператора. Але, звісно, амасек не єдиний улюблений алкоголь мільярдів підданих імперіуму. У різних світах з'явилися й інші напої, кожен із власною історією та смаком. Фенрісійський ель – надзвичайно міцний напій, отриманий шляхом бродіння місцевих рослин Фенріса. Він дуже алкогольний і токсичний, здатний сп'янити навіть Астартес. Орден космічних вовків особливо полюбляє цей ель і вживає його у величезних кількостях під час гучних банкетів, часто змагаючись, хто вип'є найбільше перед тим, як знепритомніти.
Якщо ж говорити про щось більш вишукане, то варто згадати гліс. Це дорогий алкогольний напій, який можна подавати як гарячим, так і холодним. Його дистилюють з плодів дерева гліс, і він надзвичайно популярний на місяцях Парагона, де ростуть ці дерева. Він буває різної якості, причому найкращі марки зазвичай призначені для членів різних промислових кланів, що керують Парагоном. Зовсім інший підхід демонструє горський білий джин. Він виготовляється з модифікованої охолоджувальної рідини двигунів. Цей їдкий каламутний спирт є дуже міцним напоєм, якому віддають перевагу ті, кому навіть потрійно перегнаний амасек здається заслабким. Окрім того, що він створює відчуття, ніби вам проткнули голову, у малих дозах він може пом'якшити вплив забрудненої води чи їжі. Не менш відомий і ранки – це високоцінний бренді, виготовлений з ферментованого соку рослини та ретельно дистильований у бочках з-під амасеку на багатьох феодальних світах. Це основний експортний товар, який забезпечує значний відсоток річного доходу. Завдяки своєму насиченому темно-жовтому відтінку та тонкому букету, поціновувачі ранки з нетерпінням стежать за новинами щосезону, про стадії витримки та про те, які райони випускають свої напої. Багато торговців отримують невеликий, але стабільний прибуток, перевозячи бочки за спеціальним запитом з ферментаційних дворів напряму до нетерплячих покупців, готових обійти звичайний потік лікеру. Але, як і в будь-якому суспільстві, не обходиться без простішого алкоголю. Під загальною назвою «Ротгут» ховаються дешеві напої низької якості, які можна знайти майже в кожній культурі імперіуму. Загальний термін для цих більш простих напоїв, особливо серед мандрівників, це гнилий самогон. Свою особливу історію має сакра – це міцний напій, який виробляли на Таніті. Після знищення цього світу знання про нього залишились лише у членів полку Танітського першого та єдиного. Вважається, що сакра є нащадком концепції жертовного вина, що використовувалась в релігійних обрядах. Досить моторошні чутки оточують спірит тонік. Це алкогольний напій, що походить з планети Монс та виробляється переважно на північному континенті. Його інгредієнти не дуже відомі, однак ходять чутки, що трупи дрібних гризунів, що домінують у цій області планети, можуть бути основним інгредієнтом. Тим не менше, такі чутки ще не були доведені. Попри це, спірит тонік відомий своїм жахливим смаком, що породжує багато теорій про те, що саме в ньому міститься. Відомий серед чужинців як сік боягузів. Місцеві ж вірять, що ковток спірит тоніку притуплює страх, тому мисливці та воїни п'ють його перед полюванням, битвою чи навіть сімейними суперечками. Зовсім інша репутація має фільтр Теософа – густий міцний лікер із планети Аркаос, заборонений тамтешнім давнім законом. Вважається, що він дарує глибину і ясність думок, хоча, ймовірно, це не більше, ніж містика, що супроводжує будь-який заборонений предмет. У секторі Каліксіс цінується як ознака багатства та витонченого смаку. Схожим алхімічним шляхом іде й транк – синтетичний алкоголь із сектора Каліксіс. Техніки виробництва транку були поширені по всьому сектору Каліксіс членами екіпажів, злочинцями та імперськими гвардійцями.
Його вживання затуманює розум і тіло, що є дуже відмінним відчуттям від сп'яніння іншими спиртними напоями, хоча кінцевий результат подібний. Ефекти транку дуже неприємні, депресивні і вимагають звикання. Але якщо говорити про справжню розкіш, то тут немає рівних вину Квадіса. Садовий світ Квадіс більшість вважає не більше, ніж міфом, або, можливо, містом, що колись існувало, але тепер давно перетворилось на пил. Попри це, вина, вироблені там, цінуються понад усе та мають майже надприродну міцність. Багато дворян та гільдійців міст вуликів платять за них величезні суми, а в деяких випадках планують вбивства та крадіжки, щоб їх придбати, розглядаючи їх як ознаку розкоші та гарного смаку. Існує три види вина Квадіса. Скорботний урожай широко вважається блідою імітацією справжнього, але все ще дуже цінний. Золотий Токі, мабуть, найбільш доступне справжнє вино Квадіса. Каталанське маунті – це те, про що мріють, неймовірно цінне і за легендою здатне вбити надмірного любителя від чистого задоволення. Завершує цей перелік алкогольних напоїв дика змія, рідкісний і міцний лікер, який виготовляють у небезпечних зонах світу вулика Некромунди. Має високу ціну, а банди злочинців часто спиваються ним перед боєм, називаючи це зміїною відвагою. Не всі напої в імперіумі містять алкоголь, чимало безалкогольних варіантів також користуються великою популярністю. Одним із найвідоміших є тигрське молоко з планети Фервіос. Хоча на смак воно досить огидне та густе, настільки, що вкриває горло і шлунок на цілу добу, місцеві цінують його за виняткові властивості. Молоко не лише поживне, а й захищає від отрут та токсинів, тож місцеві аристократи п'ють його перед кожною трапезою. Це перетворило його на справжній символ статусу та джерело багатства для фермерів, які торгують ним. Більш простим, але не менш корисним напоєм є сік плоїну. Це звичайний безалкогольний напій, популярний серед багатьох екіпажів космічних кораблів, оскільки він бореться з багатьма поширеними хворобами, спричиненими поганим харчуванням у тривалих космічних подорожах. Виготовлений із асиметричного плоїнового плоду, він багатий на вітаміни і має тривалий термін зберігання. Його також можна додавати до неякісних дистиляцій для покращення смаку або ж використовувати як основу для міцного напою. Найпоширенішим гарячим напоєм, без сумніву, є рекаф, виготовлений із подрібненого та завареного листя. Склад може відрізнятися від планети до планети, але завжди зберігає головну рису – сильний стимулюючий ефект, подібний до кофеїну. А от на Вальхалі немає нічого популярнішого за тану – місцеву листяну рослину, з якої заварюють чай. Цей напій надзвичайно популярний серед місцевих, настільки, що в химерах імперської гвардії з Вальхали зазвичай встановлені самовари, аби бійці могли пити тану навіть у дорозі.
Імперіум багатий не лише на напої. Величезне місце в його культурі займають м'ясні та білкові страви. Серед найекзотичніших делікатесів можна згадати амбулу, підземного комахоподібного хижака, що мешкає в пустельному світі смерті Лютера Макінтайра IX. Кажуть, що його м'ясо схоже на м'ясо грокса. Було багато спроб приручити амбулів, але їхня здатність рити підземні ходи зробила це неможливим. Зовсім інший, але не менш цікавий приклад – утробний сир, популярна страва кочових народів. У шлунок тварини заливають молоко, зашивають і підвішують з боку верхового звіра. Поступово молоко згортається, утворюючи сир. Отриманий сир вважається делікатесом, а також довго зберігається свіжим, що робить його ідеальним раціоном для довгої подорожі. А от на смертоносному катачані зустрічається справжня кулінарна небезпека – пожирач облич. Хоча ця агресивна форма життя здатна задушити свою здобич, обгорнувши її своїм м'язистоподібним тілом і перетравити жертву, у світі Мундус Часмата вона вважалась рідкісним делікатесом для місцевої еліти. Особливе ж місце серед м'ясних страв займає грокс. Це велика, швидка та агресивна рептилія з системи Соломон. Коли зоряна система була поглинена імперіумом, було виявлено, що ця тварина володіє багатьма корисними рисами, такими як здатність виживати майже в будь-якому середовищі та здатність процвітати навіть на неперетравній їжі. Саме м'ясо грокса також дуже смачне та поживне, і майже кожна частина тварини їстівна. Через їхню цінність як худоби, їх з тих пір завезли на багато світів по всій галактиці. Так що грокси тепер є найпоширенішим видом худоби, що зустрічається в імперіумі. Єдиним недоліком гроксів є їхній агресивний та жорстокий темперамент. Вони зазвичай атакують будь-яку істоту в полі зору, включаючи інших гроксів. Вони також дуже великі, швидкі та небезпечні, близько 5 метрів завдовжки та добре мускулисті. Вони територіальні та люблять свою приватність, тому спроба зібрати гроксів разом легко призвела б до їх люті. Використане рішення – це лоботомізувати більшу частину стада, утримуючи племінних тварин, пригнічених за допомогою електровідлякувачів, підключених безпосередньо до їхнього мозку. Навіть з цими запобіжними заходами нещасні випадки трапляються, і грокси зазвичай утримуються на агросвітах, ізольованих від людських поселень. Грокси відомі тим, що використовуються галактичним імперським харчовим консорціумом для виробництва знаменитих бургерів Грокс. Цей консорціум видає дозволи бродячим торговцям, яким у свою чергу надається повна свобода дій для створення франшиз та ферм гроксів. Люди на самій нижній сходинці суспільства можуть не мати доступу навіть до простих напоїв чи базових продуктів. Ті, хто живе на найнижчих рівнях міст вуликів, в подальшому мешканці підвуликів, змушені обходитись набагато меншим і придумувати досить креативні рішення, щоб вижити. Можливо, найвідомішою їх стравою є так звані трупні батончики. Це крохмалистий продукт, який виробляється з мертвих тіл. Це не лише людські тіла, це майже будь-яка їстівна біомаса, яка є в наявності, що обробляється разом. Оскільки мертвих людських тіл завжди є вдосталь, вони часто складають основний інгредієнт.
Це звучить доволі кошмарно, але насправді має багато сенсу. Тут нічого не пропадає даремно. Це темне і небезпечне місце, де тисячі людей вмирають щодня. Немає місця для могил, і здається, що це справжня трата енергії та біомаси, щоб просто масово кремувати всіх. Якщо тіла починають накопичуватись занадто високо, вони можуть стати потенційним розсадником чуми. Тож гільдії трупів, як їх називають, відповідають за утилізацію трупів. Таким чином ризик спалаху значно зменшується, тоді як з іншого боку ці тіла можуть бути використані для годування мільйонів людей, які живуть там. Він також використовується як життєздатний експортний продукт, який відправляється по всьому імперіуму. Люди, які виробляють трупні батончики, змушені бачити досить жахливі речі щодня, і величезна кількість крові та нутрощів, з якими їм доводиться мати справу, може в кінцевому підсумку змусити їх втратити розум і повністю збожеволіти. Одним із особливо дивних і водночас огидних делікатесів підвулика є так звані рештки. У романі «Термінальний перебір» їх описують як гігантську купу каналізаційного жиру розміром із хмарочос, що складається з усіх залишків жирів і білків усього, що колись потрапляло в каналізаційні системи міста. Сюди входили не лише жири, але й рештки їжі, папір, медичні патчі та інші відходи, що з часом злились в єдину масу. На цьому масиві люди організували справжню гірничодобувну операцію. Вони зробили тунелі крізь гору жиру і облаштували численні доріжки по її периметру. Незважаючи на огидний вигляд і неприємний запах, матеріал використовувався як їжа, а його смак зберігав аромати численних давніх страв, приготованих із тих самих жирів. Попри природну огиду, ті, хто пробував рештки, визнавали його надзвичайно насиченим і несподівано смачним делікатесом. Проте у підвуликах не всі страви складаються з трупних батончиків та каналізаційного жиру. У вологому підземному середовищі добре ростуть гриби, тому грибні ферми досить поширені. Крім того, мешканці вирощують комах, тарганів, личинок, жуків та опаришів, які забезпечують дешеве і багате джерело білка. Чим глибше проникаєш у підвулик, тим більш небезпечні створіння можна зустріти. Тут водяться гігантські хижаки, величезні комахи, щури та інші потвори, які попри свої загрози стають їжею для тих, хто готовий на полювання. Їжа в імперіумі людства – це відображення його соціальної ієрархії. Від вишуканих бенкетів у палацах до жахливих фабрик трупних батончиків під вуликах. Від гроксбургерів до комах і грибів. Усе це показує, що навіть харчування у 41-му тисячолітті є частиною боротьби за виживання. У похмурому майбутньому немає ані милосердя, ані достатку. Є лише різні способи вижити, залежно від того, на якій сходинці суспільства ти стоїш. Ми вже розглянули, чим харчуються звичайні громадяни імперіуму. Але що ж їдять ті, хто стоять на зовсім іншому рівні та практично не залежать від звичайної їжі?
Адепти Механікус часто видаляють і замінюють свої роти та травну систему, та майже все інше. Тому їм не потрібно витрачати час або зусилля на щось настільки тривіальне, як їжа, вважаючи за краще просто підключитись до системи життєзабезпечення або мати вбудовану, поки крихітні частини людяності, що залишаються в них, не будуть насичені. Кустодії досконалі у всьому. Їхнє тіло споживає енергію надзвичайно ефективно, і вони можуть працювати днями або навіть тижнями важкої праці та боїв, без їжі чи сну. Попри це, вони все ще повинні харчуватись, і оскільки здебільшого живуть в імперському палаці, можна бути впевненими, що їхній раціон справді розкішний. Для космодесантників харчування теж є засобом виживання, але на зовсім іншому рівні. Завдяки численним біомеханічним модифікаціям космодесантники можуть перетравлювати майже будь-яку їжу. У крайніх випадках, якщо вони опиняються за ворожою лінією, вони здатні отримати поживні речовини навіть із найекзотичніших джерел – від крові до машинного масла. Проте в звичайному житті основою їхнього раціону є спеціальні поживні гелі та пасти. Найвідоміші серед них – тригліцеридні гелі та амінокаша, насичені калоріями, макро- та мікроелементами. Це логічно, адже космодесантники – масивні істоти з неймовірним метаболізмом, і саме ці концентровані пасти дають усе необхідне для підтримки їхніх гігантських тіл. Для звичайної людини така їжа була б смертельно небезпечною або викликала б сильну блювоту. У романі «Жрець Марса» ми спостерігаємо сцену, де члени Механікус і ренегат-торговець насолоджуються бенкетом разом. Серед них є група чорних тамплієрів, і в якийсь момент тамплієри встають і йдуть, не сказавши ані слова. Торговець помічає, що вони ледь доторкнулись до своєї їжі, і запитує своєї супутниці, чи їм не сподобалась страва. Вона пояснює йому, що вони, ймовірно, вважали безглуздим їсти її, оскільки звичайна людська їжа, навіть така розкішна, як та, що була запропонована, не забезпечила б їх навіть часткою необхідних поживних речовин. Вона сказала, що це було б схоже на те, щоб з'їсти свою серветку, а потім очікувати, що ви будете ситі. Отже, гелі та пасти залишаються основою раціону космодесантників, але варто підкреслити слово «основа», адже є численні приклади, коли вони беруть участь у справжніх бенкетах. У романі «Втрачене визволення» гвардія воронів насолоджується величезним бенкетом, і спостереження походить від космодесантника Альфа-Легіону, який проник до них. Коли він їсть їжу і відриває ногу гігантської птиці, він зауважує, що є набагато гірші таємні місії, на яких він міг би бути, показуючи, що навіть деякі космодесантники інколи отримують задоволення від їжі, особливо у великих порціях. Схожа сцена описана в романі «Спустошення Балу», де лідери кривавих ангелів збираються на обід із 9 страв, приправлених сумішю продуктів і алкоголю, настояного на невеликій кількості крові. Завдяки своїм передовим біологічним системам космодесантники майже миттєво нейтралізують токсини, тож для них пиття вина має переважно символічний характер.
Що ж стосується алкоголю, космічні вовки створили власний вид напою, здатний справді їх сп'янити, адже звичайний алкоголь на їхні організми майже не діє. Про нього я вже згадувала трішки раніше. Це фенрісійський ель, який виготовляють із отруйної рослини, що росте на Фенрісі, яка тимчасово нейтралізує здатність нирок фільтрувати токсини, дозволяючи вовкам напитися. У їхньому раціоні також є страви, що нагадують скандинавську кухню. Вони збираються в величезних залах на гігантські бенкети, де харчування стає частиною традицій та ритуалу. Натомість сірі лицарі ставляться до поїдання як до марнотратства та ознаки слабкості. Для них задоволення від їжі – це потенційна спокуса, яка може привести до сланеша, тому вони вважають його огидним і небезпечним для самодисципліни. Але якщо космодесантники суворо контролюють своє харчування, то що ж тоді із орками? Як ці величезні зелені воїни підтримують свою неймовірну м'язову масу? Все просто. Орки надзвичайно самостійні та невибагливі у їжі. Вони їдять майже все, включно з тим, що для інших виглядає абсолютно неприйнятним. Якщо порівняти з космодесантниками, які вже й так невибагливі, орки перевершують їх у цьому безумстві повністю. Кажуть, що танкбасти використовують машинне масло знищених транспортних засобів як алкоголь. Травна система орків здатна перетворювати практично будь-що на енергію, хоча в більшості випадків вони все ж їдять щось впізнаване як їжа. Одним із найвідоміших компонентів оркської кухні є оркський гриб та сквіги, що технічно є формою канібалізму, оскільки вони належать до того ж виду. Сквігів розводять як домашніх тварин, бойових собак та джерело їжі. Їхньою підготовкою часто займаються гречини або снотлінги, яких самі сквіги інколи з'їдають. Нетерплячі орки можуть з'їсти сквіга сирим, але зазвичай вони віддають перевагу приготованим. Існує багато видів сквігів для їжі. Найпоширеніший їстівний сквіг, схожий на хробака, який мало придатний для чого-небудь іншого. Жувальний сквіг практично не містить поживних речовин, але орки із задоволенням жують його як гумку, сидячи й обмірковуючи оркські справи. Найцінніший соковитий сквіг, приготування якого вимагає особливого гречина, хоча інколи орк просто з'їдає гречина замість нього. Про орків можна сказати багато чого, але точно одне – вони ніколи не були перебірливими у їжі. А ось тау виглядають зовсім по-іншому. Їхній раціон здається смішнішим, навіть очікуваним. Ці істоти не лише вегани, а ще й полюбляють локшину швидкого приготування. Імперіум досі не впевнений, чи їхнє веганство біологічне чи культурне, але, схоже, вони еволюціонували від травоїдних істот, і м'ясо могло б завдати їм шкоди. Це підкреслює їхню недоречність у галактиці. Вони спокійно смакують рамен, поки космодесантники та орки буквально з'їдають одне одного.
У романі «Відрядження» є сцена, де гвардійці і інквізитор працюють під прикриттям разом із тау під час секретної місії. Тут можна побачити, як два види діляться їжею. Гвардійці пробують різноманітні страви, яскраво жовтий фрукт, який пахне солодко, та виявляється неймовірно соковитим із присмаком меду. Зелений фрукт у формі зірки, має димчастий і гіркуватий присмак, схожий на темний шоколад. Також пропонується синій рис, інопланетні фрукти та овочі. Жодна з цих страв не містить м'яса, що поступово дає зрозуміти гвардійцям, наскільки раціон тау відрізняється від звичайного для людей. На відміну від тау, ельдари вирізняються витонченою кулінарією. Мешканці світів кораблів здебільшого вегетаріанці та насолоджуються різноманітною їжею. Вони не повністю відмовляються від м'яса, тож інколи його споживають, а також цінують добре вино. Коли йдеться про те, що споживають друкхарі, їжа, здається, не є для них надзвичайно важливою, оскільки вони отримують більшу частину поживної енергії, необхідної для виживання, живлячись стражданнями інших, як психічні вампіри. Якщо вони їдять справжню їжу, вона зазвичай садистськи жорстока за своєю природою і служить більше для задоволення надмірностей та садистських прагнень, ніж для отримання поживних речовин. Нижчі верстви суспільства практикують канібалізм, вищі теж споживають м'ясо, але з додаванням трав і спецій. Багаті темні ельдари їдять екзотичних істот з усієї галактики і п'ють вино, несумісне з людським організмом. У романі «Шлях темного Ельдара» показано амфітеатр, де громадяни Комороху продають свої різні товари, багато з яких торгують м'ясом з нещодавно обстріляних світів. Усе, що демонструється, є м'ясом або від вимерлого виду, або від того, що перебуває під загрозою зникнення. Це добре ілюструє характерні звички темних ельдарів. Екзотити ведуть більш примітивний спосіб життя. Вони випасають і збирають свою худобу, нагадуючи динозаврів, і іноді ласують їхніми яйцями або м'ясом. На противагу всім цим живим істотам, некрони після переходу в металеву форму 60 мільйонів років тому більше не потребують їжі і відверто гидуються процесу споживання, в якому беруть участь брудні органіки. Некрони не їдять і не можуть їсти. Одна з найбільших причин, чому вони шкодують про біоперенесення, полягає в тому, що вони більше не можуть відчувати смак. І наостанок, про кого ми сьогодні поговоримо, будуть тираніди, істоти, для яких концепція їжі повністю відмінна від усіх попередніх рас. Тираніди поїдають практично все, тому замість переліку кожного можливого об'єкту в галактиці варто зосередитись на тому, що вони не можуть або не намагались з'їсти. Очевидний приклад – це некрони. Їхні тіла з живого металу непридатні для їжі. Світи гробниці майже повністю позбавлені біомаси. Їхня зброя атомізує біомасу, і вони не страждають від проблем з бойовим духом. Кулі тиранідів проти них безсилі, тому в рідкісних випадках тираніди захоплюють некронів і їдять їх. Вони насправді не отримують від цього жодної користі, тому вони рідко намагаються їх перетравити. Ще одна заборонена їжа – усе, що пов'язане з нурглом. Тираніди мають надзвичайно потужні травні та імунні системи, але це нічого не означає проти бога хвороб.
Під час битви між тиранідами та силами Нургла за контроль над одним світом, Нургл заразив його, зробивши повністю непридатним. Проте тираніди все одно проковтнули цей світ, що призвело до того, що один з їхніх кораблів стрімко почав розпадатись і гинути, змусивши тиранідів засвоїти цінний урок і стрімко відступити. Схожим чином вчені анклавів Фарсайту змогли розробити супервірус, який вони потім ввели собі, коли тираніди їх з'їли. Цей супервірус спалив цілий флот вулик тиранідів і вбив їх усіх. На жаль, в усьому цьому божевіллі рецепт вірусу, здається, був втрачений. Тираніди також не можуть їсти кустодіїв, або принаймні ніколи цього ще не вдалося їм зробити. Кожного разу, коли тираніди поглинають нову розумну расу, вони розробляють нову форму воїна, використовуючи ДНК цієї раси. Вони ніколи не виробляли нічого з ДНК кустодіїв, оскільки їм ще належить з'їсти хоча б одного. На сьогодні це все. Якщо ви додивились відео до кінця, не забудьте поставити лайк та написати коментар. І до зустрічі у наступному відео!